Дорогі випускники, ось і настав день прощання із коледжем. У ваших серцях сьогодні і печаль, і радість, і тривога, і святкове піднесення. Прийшла пора прощатися з дитинством, з коледжем. Попереду у вас доросле життя, де на вас чекає багато нового, незвіданого. На вас чекають нові злети, нові перемоги і нові випробування. По-різному складеться ваше майбутнє, але б мені хотілося, щоб у різних випробуваннях і невзгодах ви ніколи не падали духом, а стійко і впевнено долали всі життєві перешкоди. Саме теплоенергетична галузь України потребує подальшої розбудови та ваших працьовитих рук. Прямуйте своїм життєвим шляхом твердо, впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками найкращого освітнього закладу, адже він з честю виконав свою високу місію, надав вам путівку в життя, зробив професіоналами своєї справи, долучив до джерел культури і духовності, навчив життєвій мудрості та гуманізму. Згадайте словом вдячності своїх наставників, адміністрацію, керівників груп, викладачів, які віддали вам часточку свого серця, вивели на широкий життєвий шлях. Для вас це перший крок у самостійний світ, де набуті в коледжі знання все частіше ставатимуть у нагоді та відкриватимуть перед вами нові можливості і перспективи професійного росту. Будьте добропорядними, несіть у своїх серцях і зберігайте у пам'яті все найсвітліше, що пов'язано з коледжем. Шановні випускники, зичимо вам мирного неба, творчого натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починаннях, здійснення всіх ваших мрій і життєвих планів. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного затишку, добробуту, щасливої життєвої дороги та нових звершень заради нашої перемоги та процвітання України.
Дорогі мої випускники, я вітаю вас із закінченням навчання та отриманням дипломів. Здається, зовсім нещодавно ви прийшли до нашого коледжу такими юними, трішки несміливими, а сьогодні ви вже дорослі, самостійні люди. На жаль, на вашу долю прийшлись складні випробування. Більшість часу ви опановували навчальну програму дистанційно. Але весь цей час і зараз ми намагалися бути поруч з вами. Викладачі нашого відділення давали вам можливість дописати, довчити, виконати необхідні завдання. Хочу особисто подякувати завідувачці відділення Світлані Костянтинівні за її невтомну працю.
Також дякую всім викладачам спецпредметів і усім, хто приклав зусиль у вашому становленні як спеціалістів. Шановні колеги, нехай ваша невтомна праця, ваше терпіння стане прикладом для наших випускників у їхньому подальшому житті. Шановні батьки наших випускників, ви довірили нам своє найдорожче – дітей. І я сподіваюся, що ви про це не пожалкували. Хоч як важко нам з вами не було, але результат ми маємо, і він цілком задовільний. Перед випускниками відкриті двері вищих навчальних закладів за скороченим терміном навчання. А для тих, хто хоче вже зараз працювати на благо нашої країни, безліч можливостей знайти високооплачувану роботу. Продовжуйте підтримувати ваших дітей добрим словом та любов'ю. Бажаю вам міцного здоров'я та миру. Дорогі випускники, бажаємо вам в житті йти сміливо. Бажаємо щастя кожному знайти. Хай здійсниться, що кожному хотілось. В дорогу, юний друг, щасливої путі. Ідіть, красиві, сильні, юні, гожі. Ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам в цьому допоможе. І мамина молитва до небес. Усього найкращого. До зустрічі!
Вітаю вас, мої любі, дорослі та відповідальні випускники. Ось і промайнуло 4 роки з тих пір, як ви переступили поріг Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Але ж скільки всього сталося за цих 4 роки? Дата 1 вересня 2019 року стала для вас новим етапом у житті, в якому ви дізнались, що життя дійсно протікає більше в соціальних мережах, месенджерах, де ми пережили епідемію нової хвороби, де ми жили без тепла і світла, де ми далі переживаємо страшну війну. Але попри все, ми спілкувались з вами, навчались, змінювались, приймали участь в громадському житті, зростали, донатили. І сьогодні ви стали дорослими людьми, яким я бажаю бути здоровими, удачливими, активними, творчими, наполегливими, сміливими, мужніми, іти по життю з гумором, вміти заробляти та витрачати гроші. Дякую вам, шановні батьки, за те, що всі 4 роки ми йшли з вами пліч-опліч і робили дітей мужніми та відповідальними. Дякую вам, шановні колеги, за те, що ви допомагали виховувати та навчати наших сьогоднішніх випускників.
Тож нехай, хлопці, подальший ваш життєвий шлях буде цікавим та пізнавальним. Крокуємо до перемоги та створенні квітучої України. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші випускники, вітаємо вас із закінченням коледжу. Бажаємо жити та процвітати у мирній, незалежній Україні. Нехай обраний вами шлях буде легкий, а майбутнє щасливим. Бажаємо, щоб ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Миру, удачі та щасливої долі зичимо вам.
Дорогі наші випускники групи 4Т, хочеться привітати вас із одним із етапом вашого життя студентських років. Ви були студенти, які навчалися онлайн, які сиділи в укриттях, але ви навчалися завдяки керівництву, завдяки викладачам вашого коледжу. Освітній процес продовжувався. Від імені всіх батьків нашої групи хочу вас ще раз і ще раз привітати з закінченням коледжу, побажати вам миру, здоров'я, щастя і всього найкращого.
Шановний Володимире Антоновичу, Світлано Константинівно та викладачі коледжу, від імені випускників групи 4Т дозвольте подякувати вам за вашу невтомну працю. В такі нелегкі часи, які припали на долю нашої країни та світу, ви приклали титанічні зусилля, щоб продовжувати навчати нас як онлайн, так і очно. Окремо дякуємо керівнику нашої групи Тетяні Миколаївні за турботу та щоденну кропітку працю. Вона стала для нас порадником і другом. Завжди піклувалась про наші щоденні справи, допомагала морально, завжди була на зв'язку. Хочеться побажати всьому педагогічному колективу всіх земних і небесних благ. Подяка велика всім, хто навчав, терпляче щоденно схиляв до науки. Бажаємо студентів таких, щоб не знав жоден з вас невігластва, муки. Бажаємо здоров'я, любові, сил, достойної зарплати, легкої роботи, щоб кожен із вас мав усе, що хотів, щоб в радості жив без турботи.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили так, то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.